Дивіться, Херсонська область, в котру прийшли окупанти, і вони думали, що ми тут проросійські.
Mm-hmm. Да.
Вони прийшли, вони були дуже здивовані, коли люди вийшли на площу і кричали їм геть.
Це правда, да. Вони,
Це правда, я бачила очі їхні.
вони офігіли, да.
Вони стояли з автоматами, я ж, я ж не можу, мені ж треба було прорватися в першу шеренгу, от в перший день, коли ми там горло сривали, щоб, а вони на нас дивилися отак.
Ага. Ви що?
Типа, а а що ви, що взагалі тут, тут коїться? Де хліб, де соль, де квіти переможця? Не було цього. Були наші прапори, були наші злі люди, котрі їх виганяли. Так от, в ту Херсонську область, в котру вони прийшли, початок вторгнення. Вони не знали, як буде. Да? Вони ж тоді ще прийшли, вони ще у них в мізках було три дні, за три дні взяти всю Україну. Да? Вони тут е, побачили спротив, але вони тут намагалися побудувати Потьомкінську деревню.
Так, так, ага.
Єдина Росія сюди приїхала, пам'ятаєш, от в ювілейному офісі Єдиної Росії. Машини з гуманітарками приїжджали, там іще щось. І от це була така лайт-версія. Насправді ні, тому що дуже багато людей в застінках там і загинули, і все.
Ну, на виду, да, на виду.
Но на вигляд зараз такого не буде.
Вони
От повірте, все.
все, вони, вони все про нас
Зараз буде Буча, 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 Буча.
буча і буча. Вони все про нас зрозуміли, вони хотять, хочуть нас просто знищити.
Всюди. Так, так.
Знищити повністю. І не зупиняться вони ніколи. Це навіть якщо буде якась призупинка, то тільки для того, щоб вони у себе на...
Так. Накопи, наростити сили. Навіть оце зараз, от чому зараз знову ж не розганяється в мережах, людям треба в голову от просто втовкти, що оце, ну хотіли армію скоротити нашу в цих домовленостях до шістсот тисяч, а ми такі класні пацани, ми ж добилися, щоб до вісімсот.
накопичили сили і пішли далі. А хай до вісімсот.
А у К***а уже зараз більше двох мільйонів.
А у них изначально було до двох мільйона регулярна армія в чотирнадцятому.
Да, так. А вони зупинятися не будуть, а вони будуть зараз нарощувати.
Угу.
А у нас всього вісімсот. Всього. Як можна на це погодитися і ще й видавати це за нашу переможеньку?
Війна може закінчитися лише двома варіантами: або нашою перемогою, або нашим знищенням.
Да, згодна.
Все, усвідомте це. І тому ми маємо йти не до закінчення війни, яке нам втюхував Зеленський завжди, там, з чотирнадцятого, не те, що з дев'ятнадцятого, а до перемоги.
А, да.
Це єдиний наш шанс вижити. І все. І все треба для цього робити, а не думати про те, що, що хтось там про щось домовиться.
Вот, ти мої думки прямо прочитав. Розумієте?